Привіт усім! Сьогодні поговоримо про один, знаєте, неймовірно драматичний момент в європейській історії 17 століття. Момент, коли все змінилося завдяки силі, на яку, чесно кажучи, мало хто ставив. Це розповідь про те, як доля цілої імперії раптом опинилася в руках воїнів з, так би мовити, дикого поля.
А почнемо ми, мабуть, із загадки. Із одного артефакту, який, по суті, і є серцем усієї цієї історії. Це не просто зброя, це символ. Символ, який досі зберігає пам'ять і про союз, і про зраду, і про одну абсолютно неймовірну перемогу. І ось воно, ключове питання, яке, власне, і поведе нас далі. Як так сталося? Чому меч українського козацького лідера раптом виставляють як один з найбільших скарбів у польському королівському замку? Адже це не просто якийсь там експонат. Це доказ, як зброя ватажка козаків, яких польська шляхта, ну, м'яко кажучи, часто вважала просто бунтівниками, опинилася серед реліквій польської корони. Дивно, правда?
Так, давайте розбиратися в деталях. Ось цей меч. Він зберігається у Вавельському замку в Кракові, і на ньому є напис латиною «Владислав Конашевичу, Кошовому, під Хотином проти Османа». І цей напис, він же як афіша до грандіозної драми. Він називає нам трьох головних героїв. Це польський королевич Владислав, майбутній король, це грізний султан Осман, правитель Велетенської імперії, і між ними козацький ватажок Конашевич. А сцена? Сцена – це Хотин. Саме там і розігралася битва, яка змінила долю абсолютно кожного з них.
Але стривайте, хто взагалі такі ці козаки, що змогли заслужити таку неймовірну шану? Щоб це зрозуміти, нам доведеться перенестися трохи назад у часі і на південь, на самісінькі рубежі тодішньої Речі Посполитої.
Отже, тут є один дуже, дуже важливий момент. Козацтво – це не було щось одне цілісне. Уявіть собі, що було ніби два табори. З одного боку, так звані реєстрові козаки. Це, по суті, офіційна, контрольована владою армія. Їм платили зарплатню, їхня кількість була суворо обмежена. А з іншого боку – вільні запорожці. Вони жили на Січі, за порогами Дніпра і жили за своїми власними законами. І от саме цей поділ, це протистояння між офіційними і вільними, було, знаєте, постійним джерелом проблем і напруги.
І знаєте, що робило їх такими, м'яко кажучи, небезпечними? Їхня абсолютно унікальна військова тактика. Всупереч усім стереотипам, козаки – це не просто кіннота. Ні, їхня головна ударна сила – це була піхота з мушкетами. Вони були майстрами оборони, будуючи рухомі фортеці з возів, знаменитий табір. А на морі, на морі їхні швидкі і маневрені човни, чайки, наводили справжній жах на ворогів. Це була без перебільшення гнучка і смертоносна військова машина.
І от саме ця військова міць, особливо на морі, дозволила їм зробити щось нечуване – кинути виклик одній з наймогутніших імперій світу, прямо на її території. Вони буквально перетворили Чорне море на арену своїх зухвалих рейдів.
Просто спробуйте це уявити. Османська імперія вважала Чорне море, ну, практично своїм внутрішнім озером. І тут раптом на цьому озері з'являється цілий флот, який починає атакувати їхні найбагатші портові міста. Це ж була просто нечувана зухвалість. І саме це перетворило козаків із простої прикордонної сили на серйозний геополітичний фактор.
Причому це були не просто якісь грабіжницькі набіги, ні. От, наприклад, похід на Кафу. Це був найбільший ринок рабів у регіоні. І козаки не просто його розгромили, вони звільнили тисячі полонених християн. Уявляєте, яке це мало символічне значення? Кожен такий рейд був не лише військовою операцією, а й, по суті, гуманітарною місією. І саме це принесло їм славу, славу захисників християнства по всій Європі.
Ну, звісно, Османська імперія не збиралася довго терпіти такі приниження. Це було лише питанням часу. Назрівав велетенський конфлікт. І Річ Посполита, сусідня держава, раптом опинилася під загрозою повного знищення.
І події почали розвиватися, знаєте, дуже стрімко і трагічно. 1620 рік. Битва під Цецорою. Елітна, краща армія Речі Посполитої просто розгромлена. Катастрофа. Шлях для османського вторгнення, по суті, відкрито. І от саме тоді, у цей момент відчаю, королівська влада, яка роками намагалася якось приборкати козаків, звернулася до них, як до своєї останньої, хоч і дуже непередбачуваної надії.
А тепер просто подивіться на ці цифри. Це важливо. З одного боку 150 тисяч воїнів султана. 150 тисяч. З іншого – всього 35 тисяч армії Речі Посполитої. Ну, скажімо чесно, шансів практично не було. І от саме в цей момент на сцену виходять 40 тисяч козаків. 40 тисяч! Вони не просто зрівняли сили, вони стали найбільшим і, що найважливіше, найбоєздатнішим контингентом в усій союзній армії.
І от під Хотином козаки показали все, на що здатні. По-перше, вони збудували такі укріплення, які турецька важка артилерія просто не могла пробити. Але їхньою головною зброєю, їхньою фішкою стали нічні рейди. Уявіть собі, кожної ночі вони влаштовували вилазки у велетенський османський табір. Вривалися, сіяли паніку, знищували солдатів. Вони не просто сиділи в обороні, ні, вони перетворили цю облогу на справжнісіньке пекло для величезної армії султана. І от просто послухайте, що писав очевидець тих подій Ованес Каменаці. Козаки озброїлися сокирами, порубавши на дрібні шматочки колеса гармат, відтягнули дві з них у свій табір, через що турецький султан перебував у великій скорботі. Це ж просто блискуче ілюструє відчай османів, наскільки ці рейди були ефективними і, головне, деморалізуючими. Кажуть, султан був у такій люті, що страчував своїх командирів одного за одним, але нічого не міг вдіяти. Козаки справді перетворили його переможний похід на пекло.
Але за кожною великою перемогою стоїть великий лідер. І за цією стояла воля і, без перебільшення, стратегічний геній однієї людини. Людини, для якої ця битва стала і вершиною кар'єри, і водночас останньою справою життя.
Ім'я цієї людини – Петро Конашевич Сагайдачний. І треба розуміти, що це був не просто якийсь там польовий командир. Це був освічений шляхтич, випускник знаменитої Острозької академії. Людина, яка свідомо обрала козацьку долю і стала не просто видатним стратегом, а й великим політиком.
Саме Сагайдачний зробив козацтво тим, чим воно стало. Він перетворив розрізнені ватаги на професійну, дисципліновану армію. Він використовував цю військову міць, щоб вести переговори про права і привілеї для козаків. Він був захисником православної віри, записавши усе військо Запорозьке до Київського братства. І зрештою під Хотином у своїй найбільшій битві він отримав смертельне поранення. Він заплатив за цю перемогу власним життям.
І ці рядки, написані на його похоронних, мабуть, найкраще підсумовують, ким були козаки для тогочасних людей. Україна тим військом себе захищає, де ж нема запорожців, татарин гуляє. Краще й не скажеш. Вони були тим самим щитом. Без них ці землі були б просто беззахисними.
Але ось він, гіркий парадокс цієї історії. Перемогу здобули, османську експансію зупинили. Але щойно небезпека минула, умови мирного договору повернули все на старі місця. Козакам, тим самим рятівникам держави, знову заборонили робити те, що робило їх сильними – їхні знамениті морські походи.
І це підводить нас до фінального головного питання. Так, козаки врятували Річ Посполиту, але чи міг цей вимушений союз, цей союз з розрахунку тривати довго? Хотинська битва стала вершиною їхньої співпраці, але вона ж і оголила всі суперечності. Козаки довели, що без них ніяк, але влада все одно продовжувала бачити в них загрозу. Тому питання було не в тому, чи буде новий конфлікт, питання було лише в тому, коли саме він вибухне. Історія вже готувала новий, ще набагато кривавіший розділ.